Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і ми підготували для вас огляд з поясненням лінійки Zephyr від українського бренду Formula. Крім того, що дана лінійка існує у трьох розмірах коліс, а саме у 26-дюймових, 27,5-дюймових та 29-дюймових, існує по три версії моделі 1.0, 2.0 та 3.0. Головна відмінність у версіях полягає у кількості швидкостей та трансмісії. У іншому версія з різними розмірами колес мають одні й ті самі компоненти, окрім 26-дюймової. А рекомендації щодо підбору розміру велосипеда під ваш зріст вказані у таблиці. Виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання. Рама виконана з алюмінію 6061 з технологією гідроформінгу. Через це труби мають складний профіль. Рама має внутрішню прокладку швидкісного тросу, а гальмівного – зовнішню. Також є можливість встановити крила та кріплення для фляги. Велосипед комплектується підніжкою. За плавний хід буде відповідати пружинно-еластомірна вилка бренду Formula. Хід вилки 100 мм, має технологію Preload. Це демпфер у лівій нозі, за допомогою якого ви можете налаштувати швидкість стиснення в залежності від ваги велосипедиста, а також має технологію локауту. Це блокування вилки для їзди по рівному покритті. Вилка є простою, надійною та не потребує сильного обслуговування. На 26-дюймовій версії вилка має хід 50 мм та не має додаткових налаштувань. Колеса мають гарний накат та підвищену проходимість. Встановлені подвійні алюмінієві обода, вони не бояться ударів та не утворюють вісімок. За гарне зчеплення буде відповідати гума Компас шириною 2,1 дюйми. Покришки мають універсальний протектор, тому будуть гарно справлятися на асфальті та легкому бездоріжжі. Щодо втулок, то на версії 1.0 вони з промисловими підшипниками, мають кріплення під ексцентрик, а на версіях 2.0 та 3.0 з кульковими підшипниками. За контроль швидкості відповідають дискові механічні гальма. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм. Те, що треба для велосипеда, який буде працювати у змішаних умовах. Дуже легкі в обслуговуванні та з легкодоступними компонентами. Винос виконаний з алюмінію, має довжину 60 мм. Кермо є ергономічного типу, виконане з надміцної сталі, ширина на велосипедах 27,5 дюймів та 29 дюймів 680 мм, а на велосипедах 26 дюймів 600 мм.
Дуже зручна посадка завдяки сідлу бренду Formula, встановлене на алюмінієвий підсидільний штир, регулюється по висоті за допомогою ексцентрика. Ви не будете втомлюватись після тривалих поїздок. Щодо трансмісії, версія 1.0 має 10 швидкостей, встановлені алюмінієві шатуни зі стальною зіркою на 34 зубці, касета Sunshine з діапазоном 1142, а задній перемикач і манетки CL2. Версія 2.0 має 27 швидкостей, а версія 3.0 24 швидкості. Ведуча пара у них виконана зі сталі на 3 зірки з розрахунком 24, 34, 42. Має захист від потрапляння одягу. Передній перемикач L2. Касета на версії 2.0 Sunshine з діапазоном 1136, а на 3.0 1132. Перемикачі L2 5000 серії, як і монетки. 26-дюймова версія має 8 швидкостей. Вона має ведучу пару зі сталі на 34 зубці, касету Sunshine з діапазоном 1136 та перемикач L2 5000 серії, як і манетку L2. На всіх велосипедах встановлена картриджна каретка на промислових підшипниках. Formula Zephyr пропонує вибір отримання емоцій для будь-кого, від підлітка, який починає кататися, а також є багато варіацій для людей, які хочуть їздити кожен день у місті, проводячи час на велопрогулянках по вихідним. За таку ціну ви отримаєте багато задоволення під час всього терміну експлуатації цього байка. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!